Розсікати хвилі, підкорювати вітер, їхати верхи на коні. Та що там, каже Сергій Прядка, привезти країні спортивне золото.
В ітогі я й приніс. Я тоді на вісім метрів штовхнув ядро, що мої конкуренти просто реально не змогли перекинути це.
До цього годинами гарувати у спортзалі.
Я так виклався, що я ж кажу, що навіть кість травмував і плече травмував із-за того, що ну, виложився на максимум, що було.
Що таке сила духу, Сергієві Прядці пояснювати не треба. дві тисячі сімнадцятого під час евакуації поранених на Донбасі він отримав важке поранення. В санітарну машину потрапила ракета. Тоді він втратив ногу. Всю стійкість характеру проявив, каже, на іграх нескорених.
Ми країну представляємо і представляємо силу духу військових. Це, ну, це саме головне було. Бо ну, багато бачили країн, що в нас вже ж можливості не було ну, нормально тренуватися. Але бачили, що ми там свідомість хлопців втрачали на цей, тобто нас там під руки виносили. Ну, це було круто.
Його знають як ветерана, спортсмена та громадського діяча. Зустріти Сергія можна у спортзалі.
Кардіо, розігнати трошки м'язи, а потім уже по всіх тренажерах.
Він відкрив у Черкасах вітрильну школу для дітей.
Така школа є у Западній Україні. Вони займаються на озері, а ми маємо таке Дніпро, таке водосховище, і ми не маємо, щоб діти ходили на човнах. Тут або ти будеш лежати вдома на дивані, або ти будеш ходити, займатися спортом, там, громадською діяльністю займатимешся. Тут, ну, саме головне знайти себе, чим тобі зайнятися. Ну, це для ветерана, я думаю, це саме головне. І кожен хлопець буде шукати по-своєму. Вони знайшли себе, вони допомагають, вони приносять користь суспільству. Тобто, я думаю, це саме головне.
Для багатьох військових із важкими пораненнями Сергій не лише порадник, а й приклад тепер.
Хлопцям підказуємо і сім'ям підказуємо, як правильно що робити. Бо, ну, на жаль, ми це вже пройшли, може, слава Богу. Бо вообще, ну, зараз зміни йдуть у державі, це МСЕКи, це, це отримання групи, це просто, це просто ужас був. Ну, щоб ви розуміли, мені тоді дали на рік групу інвалідності, на рік. Потім через рік я знову доказував, що в мене нога не виросла.
Були й інші складнощі, як от ставлення людей.
А просто нас не було, та і все. Ну, зараз я вам скажу, дуже багато і ветеранів, на жаль, вже дуже багато. З ампутаціями, і на візках будуть хлопців багато. Тобто, ну, війна – це ж війна. Просто люди не задумуються про це, бо ну, війна стосується всіх. Людина не знає, що він міг лягти спати і завтра він проснеться. Люди не задумуються про це, а воно так і є.
Найперше, що має змінитися, розповідає призер ігор нескорених, це поведінка суспільства.
Ми такі самі люди, як і всі.
Тобто, ну, да, ми не можемо там щось зробити, там, стати навколішки, зробити там щось або це. Тобто, ну, не так трохи ходимо. Але ж ну, людина з інвалідністю така сама, як і остальні люди.
А далі говорить, треба думати про доступність простору для життя.
У нас, на жаль, місто дуже не пристосоване. Навіть провести якісь в Черкасах змагання, у нас нема де розселити ветеранів.
Що ж хоче Сергій Прядка зараз?
Я б хотів на війну. Якби ноги були, я б пішов би на війну. Хоча моя дружина, я б і щас би пішов. Ну, на жаль, нас, ми не зможемо так бігати, як і я дивлюсь, в мене ну, знайомий теж загинув на протезі. Тобто, ну, ти не зможеш швидко бігти десь там, укритися або що це. І, на жаль, це. Але хочеться нам свої.
А поки тренується, аби бути готовим до запливу на вітрильниках. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.